Корпорація ка ер те продовжує допомагати українським воїнам ато. Вже вкотре досвідчені механіки ремонтують бойову техніку ще радянських часів. Цього разу працівники корпорації ка ер те спільно з волонтерами Городоччини та Самбірщини передали військовослужбовцям Збройних сил України транспортну машину для ракетної системи залпового вогню «Ураган».
Почули, що треба дуже допомагати воєнним. І їздимо по частях, що треба, вони дають, вони ради робити. Залучаємося ми. Тягнемо сюди. Якось говорили командира, дали нам сюди на ремонт. Притягнули. Ну, поки тягнули, загорілося.
Переглянули всі системи, тобто ми зробили гідравлічну систему, тормозну систему, почистили, поміняли карбюратори, радіатори, відновили, провели відновлення роботи в, в баках, поставлена ще на неї система залпового вогню «Ураган», і вже відповідно вона буде боєздатна і буде виконувати покладені на неї функції.
Відремонтувати бойову машину вдалося за два тижні. Механіки розповідають, до справи підійшли з особливою увагою.
Ми допомагаємо хлопцям, нашим воякам, героям, ну, щоб вони там воювали файно за нас, за нас тут дбали, щоб сюди не прийшли сепаратисти. Ну, так що стараємося з душею то все зробити.
На годину ніхто не дивився. Прийшли рано, робили до вечора. Хто скільки було, як мало сили, стільки працювали. Смеркалося, йшли додому. Бувало, і скоріше йшли. Як були запчасті, як все ремонтувалося.
Майже півстоліття машина простояла на військовому складі в Старичах. І після кропіткої роботи механіків корпорації ка ер те знову як нова. Тож на тест-драйв чекати не довелося. Зовсім скоро бойова машина рятуватиме життя українським військовим на сході України.